Різні, бачите, за кольором, чи такі ж? Та ні, такі там чуть-чуть. І зараз я квіточку зріжу. Написала, що це зорепад. І тепер будемо спостерігати, що з цього в мене вийде. Так, оце можна, а це хай іде. Все. Ну, скільки вийде, скільки вийде. Головне, щоб вийшло. Вирішила я поживцювати оцю сурфінію все-таки. Ну, а що я буду, я вже говорила, що я буду робити взимку. А так, чим займусь. І зараз я одягаю перчатки. Ну, про перчатки хочу сказати, я там говорила, що ми купили в А Т Б такі цупкенькі, то вроді нічого. Так, я, оце в мене тут пісок і земля з огороду. Дивіться, кажуть, краще суглинисту. Ну, в мене нема глини, я розмішала з піском, і в мене отаких вісім стаканчиків. І зараз я буду наповнювати. Є у мене корнівін. І я тут так, це все, що вичитала в інтернеті. Сама не знаю. Я в прошлому році забрала білу петунію в хату, на неї напала тля, я її виходила, ну а потім сама й загубила. <laughs> Взяла та там у мене те, що я робила її бризкать, мило там розводила, і оте все, що бризкать, я в бреф пульвір. І бреф рядом стояв. Ну, <laughs> я ж брефом потім побризкала, але потім виходила. Ну, дивіться, Зараз, Фенді, що ти там збираєш? Так, зараз роблю заглиблення. По одній гілочці буду в кожну. Але, мені, дивіться, мені якось, не знаю, треба було не цю зняти, <laughs> оцю зняти, а оцю одягнути. І зараз я спробую тут такі гарненькі зрізати. Навіть з квіточками, квіточки треба видалити. І я всі оці горшочки хочу посадити. І поки що лишатиму на вулиці, поки е, дозволяє погода, а потім занесу в хату. Так, ну шукаю. Можна ось навіть без... І там говорять, що треба швиденько садити, щось тільки оце зрізали і садить. Ну це ж може й не, не завжди є правда, не знаю. Ну, я теж в землю тикала літо, влітку. То приймалися і ростуть оці білі, отам у мене квітують. Навіть дуже добре квітують. Ну, треба потім підкислювати. Оце я зрізаю отак листочки. Хай воно там укоріняється. І тут у мене є корнівін. Корінець без води. Що, отак. Намочую сюди. О. І пальчиком придавлюю, бо в рукавичці не придавиш. І оце я так зроблю всі. Ну, тому що я думала занести в хату, але дивіться, ну, вони тут ось пожовтіли вже, я буду вибирати саме кращі. І вийде, вийде. Ну, бачу, люди садять, і вже знайшла, що показують, як це робити. Ну, ну, неправильно, звичайно, я робила. Надо оце зразу було, купили ми оцей кущ. І квіти всі вбирать, убирать, убирать, різать, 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 щоб поки цей кущ отакий буде здоровий. Ну, а хотілося, щоб воно квітувало, хоча, признаю, не, не знаю, якась, ну, вона не підписниця моя, може і підписниця, не знаю, ну, в неї каналу немає, і вона заходила і, і писала мені, що це все треба удаляти, а жалко. Висадила я вісім штук, дивіться. Я садила, вже не дивилася там в Ютубі, як показують, ну, я садила по принципу, як я троянди сажаю. Три вузлики в землю, а тут уже скільки лишиться. І зараз я позрізаю квіточки, де є. Ну, хоч і гарно, але ж мені треба, щоб воно укорінилось.
І поки що лишу на вулиці, але, мабуть, недовго, щоб ота тля її не їла, мою сурфінію. Ну, гарненькі отакі квіточки. Так, оце я з цієї вісім штук зробила. Ну, навіть якщо в мене два там прийметься і буде такий гарний букет, це буде досягнення. А якщо чотири, це взагалі ще більше досягнення. Ну, а і що буду робити взимку? То буду наглядати, поливати і показувати вам. І зараз ще я хочу. У мене там є сурфінії рожева і така бліда-бліда. І потім там дві. Ну, може, по дві якісь там щось зроблю. Обов'язково білу візьму. Я там понатикувала внизу ті, ну, зрізала і натикала. А вони поприймалися і квітують. Ото такі, знаєте, невибагливі. Ну, а це не знаю. Ну, ось так зробила. Я е, оце в таких стаканчиках і тут понаписую, що це таке. От, бо далі в мене, здається, всі вже темні підуть стаканчики, теж треба писати. Ну, це так. А чому ні? Я б так подумала, що я, під, якщо дасть Бог, що буде світло у нас, то я знайду чим підсвітити. В мене є така, типа лед лампа, от я нею буду підсвічувати, і в мене ж їх не, не сотні, не тисячі, а декілька штучок. Ну і будемо спостерігати. Так, а цю я й не знаю. Ну, вона внизу вже зовсім, знаєте, оце пішло наверх, оце все, а там суха. Ну, хай ще поквітує, повисе, а потім уже я її приберу, чи вона змерзне, не знаю. Поки що повішу. Тут позриваю, які вже відквітли. Що ти, Фенді, тут ходиш? У нас собаки розгавкались, хотіла почекати, а вони гавкають і гавкають. Ну, оце дивіться, я посадила дві отакі рожеві. Зараз видаляю квіточку. Ну, не знаю, що з цього вийде. Поки що це експеримент. Так що <laughs> не беріть це за приклад, тому що я й сама не знаю. Оце дві отакі. Пишуть, що отак треба робити. Ну, раз так, будемо так робити. Так, далі ось такі бліді дві. Теж зрізаю. Я тут понаписала блідорожева, рожева. Оце була темно-фіолетова, і вона в точечку була.
І оце така світло-фіолетова, можна сказати, <laughs> і в спідничку. Дуже гарна, і теж вона без насіння, то так живцями її розводять. І це вона. І далі я три посадила отакі. Гарнючі, гарнючі. Зараз квіточку прибираю. Так, я оце не знаю, мабуть, теж треба прибрати. І хай далі приживаються. Так, це експеримент. Я не знаю, тому що я такого не робила. Я робила літом білу, я прям в землю зрізала і садила. Ну, це було літо і на дворі, і воно прижилося. Ну, а як тут буде, я не знаю. Всі руки грязні, ну, то не страшно. Зараз піду помию, це все приберу. І зараз я там виставлю їх в рядочок. Поки що, я думаю, вересень вони можуть у нас на вулиці побути. А в жовтні, мабуть, треба в хату забирати, щоб ота не напала тля та всяка ерунда. А, оце теж треба щось зрізати тут. Отак. Це щось мені не дуже оце подобається. Ну, ну нехай, побачимо. Воно буває так, не подобається, а воно краще всіх виходить. Ну, і оце все. Більше я з петуніями заморачуватися не буду, ті хай ростуть, потім там в мене є зорепад, може я ще одну. Та я й брала, а вона, он, бачите, яка дирява. Викинуть на смітник треба. Може, може посажу ще зорепад. Я подумаю. Піду в гараж, зараз подивлюся. Якщо є, то посажу їх в зорепад. Ну, це дуже багато. Тут уже чотири, сім, десять, одинадцять. І там вісім. <laughs> Ой, Боже. Ну, воно ж покаже зразу, з осені покаже, яке прийнялось, як навіть хоч би по одній кожного прийнялось, це буде дуже добре. Бо не знаємо, як на той рік, як воно буде, <laughs> і як ми завжди, Віка говорить, що ми багатенько на квіти тратимо грошей, але воно так гарно, так і хочеться. Посадила я такий і зорепад, ось дивіться. Так вони трішки різні, бачите, за кольором, чи такі ж? Та ні, такі там чуть-чуть. І зараз я квіточку зріжу, написала, що це зорепад. І тепер будемо спостерігати, що з цього в мене вийде. Так, оце можна, а це хай іде. Все. Ну, скільки вийде, скільки вийде. Головне, щоб вийшло.
Вишикувала я їх тут в шеренгу. Ну і хай поки що тут стоять. І на сьогодні, мабуть, все. Можна й відпочити.